Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT. І сьогоднішнє наше відео буде про три найбільш перспективні професії в кібербезпеці станом на 2025 рік. І якщо для вас стало подивом, що в кібербезпеці існують <laughs> різні професії, ви думали, що там є тільки penetration tester або, можливо, навіть хакери. Насправді, професій, які займаються кібербезпекою, набагато більше. І в нашому світі, де кібератаки стають дедалі складнішими, а технології все глибшими, кібербезпека залишається ключовим щитом. Тому в цьому відео три найперспективніші професії в кібербезпеці, які будуть в топі не тільки в 2025 році, але і, я надіюсь, і далі, і далі. Бо насправді одну з них я займаю сам, але так як я маю деякі інсайди з цієї галузі, трошки з вами поділюся. Давайте почнемо з останньої, бо формат у нас буде наступний. Я розкажу про три різні професії. Від найпростішої, на мою думку, можливо, хтось не погодиться, від найпростішої до найскладнішої. І, відповідно, ми будемо йти і від найменш оплачуваємої до найбільш оплачуваємої. Окей. Значить, у нас на третьому місці це аналітик SOC. Що це таке? Хто це за людина? Це дуже гарна професія для входу саме в кібербезпеку. Це перша лінія оборони. SOC-аналітики відстежують підозрілу активність, реагують на інциденти в реальному часі і забезпечують безперервний моніторинг систем. Це, як я вже казав, чудовий старт для тих, хто хоче швидко зануритись у реальні кейси та інциденти. Вам тут знадобиться ваша увага, знання SIEM систем, мереж, логів. Всі ці знання, вони потім вам знадобляться. По факту ви будете сидіти за якимось софтом, якимось SIEM чи, не знаю, XDR, чим завгодно, або, можливо, скоріше за все, за цілим зоопарком софтів, і дивитися на різні спрацювання, індикатори, які відбуваються в системі, дивитися, чи це false positive, чи справді відбулася якась дія, яка небезпечна, чи це не false positive, а справді якась проблема. Наприклад, у вас є сервер, який дивиться в інтернет, да, тобто доступний з мережі інтернет, на ньому піднятий RDP. Це прям дуже погано, але дуже часто.
RDP протокол. Користувачі підключаються по RDP і працюють на цьому сервері. І ось хтось починає на цьому RDP перебирати логіни, паролі, да, робити brute force атаку. Ці спроби, вони всі будуть моніторитися вашою системою, і ви як SOC-аналітик будете бачити ці спроби і матимете реагувати. SOC-аналітики часто працюють прямо 24 на 7. Да? Як правило, це кілька аналітиків, які працюють там по 8 годин. І ідея в тому, що 24 години на день хтось такий сидить. Хтось сидить вночі, хтось сидить вдень, зранку, ввечері. Тому це така фізично складніша робота за інші, можливо. Вона потребує витривалості, щоб ви стресостійкість мали якусь, але вона навчить вам всім базам, вона покаже вам прямо всі атаки. Плюс такий маленький лайфхак. SOC-аналітик може бачити атаки, які ще не зареєстровані. Якщо уважно дивитися, і якщо десь в світі існує Zero Day, якась атака, яку хакер тільки віднайшов, він почне атакувати ваші системи, ви можете побачити ці логи, ви можете побачити, як саме він це робить, які запити він відправляє до вас, і зрозуміти, як працює. Ви можете бути перший, хто розшифрував цю атаку, зрозумів і зареєстрував її як CVE. Це дуже-дуже непогано. Плюс, як я вже казав, ви розберетеся, як працювати з логами, з мережами. Це класний вхід у професію. Друга посада – це інженер з безпеки хмарних сервісів. Так як все більше компаній мігрує в хмару, але ж зручність не означає безпечність. Інженери з хмарної безпеки відповідають за те, щоб дані не опинилися в руках зловмисників. Вони працюють з Amazon, Azure, Terraform, Kubernetes. Якщо ви чули такі назви, ось це все інженери з хмарних сервісів. Вони займаються тим, що налаштовують безпеку. Да? Це практично протилежне тому, що робить у класичному представленні хакер. Якщо хакер ламає, інженер з безпеки хмарних сервісів, саме хмарних сервісів, бо це зараз популярно. Хоча такий інженер може налаштовувати, ну, бувають інженери з безпеки локальних сервісів, да? Але ми кажемо саме про хмару. Отже, AWS, Azure, Oracle, до речі, в Oracle недавно був злив даних здоровенний, і привіт їхньому інженеру з безпеки. Отже, всі ці сервіси, вони мають багато інструментів, які прямо їхні, проприєтарні, які використовуються для налаштування безпеки. Але я бачив, ну, просто багатецько прикладів, коли AWS має сервіс, який дає можливість безпечно користуватися його різними асетами, його сервісами, іншими сервісами. І приходить не інженер з безпеки, а DevOps. І в нього трошки інше розуміння. У нього розуміння таке: я його включаю, цей сервіс, він працює. Але як його налаштувати, і оці тонкі налаштування, знов-таки якісь там правила, це не його робота. Він не знає, як це робити. І по факту, начебто, і всі безпекові сервіси Амазона увімкнені. Але якщо розібратися, вони працюють на 10% своєї можливої потужності. Для того, щоб вони працювали на 100, потрібні інженери з безпеки хмарних сервісів. Знову таки, це дуже гарний бекграунд перед тим, як перейти до наступного рівня, тобто ламати ці системи. Якщо ви зрозуміли, як їх захищати, як вони будуються, які правила, які запобіжники стоять на шляху, вам буде набагато легше їх обійти. Ну і третя професія – це, звичайно, етичний хакер, pentester, те, чим займаюся я. Вона з цих трьох професій найбільш оплачуєма, хоча інженери з безпеки хмарних сервісів можуть в деяких моментах посперечатися з цим. Але професія етичного хакера – це робота на межі там ризику і інновацій. Це люди, які зламують системи, але з дозволу. Їх мета – виявити вразливість до того, як це зробить вломисник. У нас в арсеналі Kali Linux, Burp Suite, Metasploit, купа різних сертифікацій. І на цю професію досі існує великий попит, конкурентна заробітна плата. І прямо тут є велика нестача спеціалістів, етичних хакерів, які справді розуміють, що вони роблять і які є гарними спеціалістами. Тому, якщо ви вирішили зануритися в кібербезпеку, ви можете починати прямо з будь-якої з трьох цих професій. Але якщо ви пройдете їх одна за одною, ви почнете з аналітика, потім з безпекового інженера, так звані Blue Team, ті, хто захищають, а потім перейдете до Red Team, ті, хто атакують. Оце прям фаталіті. Це дуже класний бекграунд, ви будете дуже успішним як етичний хакер. Це прямо 100%. З іншого боку, ви можете починати з етичного хакеру, з професії penetration tester і теж бути дуже успішним. Тут все залежить від ваших талантів, вашої наполегливості, скільки часу ви готові цьому приділити і як гарно ви можете розібратися з темою і наскільки ви, я не знаю, як сказати, розумний, <laughs> скажімо так.
Окей, на цьому в мене все. Я надіюсь, що трошки для вас пояснив і привідкрив цю тему. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!